Всім привіт! Сьогодні у нас на календарі двадцяте квітня. Зараз подивимося, як виглядає наша полуничка після сьогоднішнього заморозку. Сьогодні було плюс один на телефоні, не знаю, скільки було на градуснику. Зараз подивимося, як вона тут пережила цю ніч. Під плівкою зараз подивлюся, як вона виглядає. О, бджілка хоче залетіти. Так, а що у нас тут робиться? Так. Ну, ця хороша квіточка. В принципі, поки я не бачу чорних. Це мене радує. М, то красота. Ще може щось буде. Так, зараз піду ще подивлюсь на цей. На агроволокно. Що у нас тут робиться? Зараз розкрию. Тут у нас трошки альби є. Так. Так, так, так. Та ні, все прекрасно. Зараз піду, там в мене розкрилась кусок агроволокна. Ще подивлюся. Вон там кусочок є, та Азія. Зараз подивлюся. Вона вже в мене теж цвіте, то ще по ній буде видно. <clears throat> Що хочу нагадати, що не говорив, не знімав. шістнадцятого квітня я робив обробку проти кліща, давав Вертімек, такий препарат, проти комах Актару, підживку давав три двадцятки ен пе ка, додав ще мегафол для того, щоб був кращий імунітет. Що там ще? А, залізо дав для профілактики. Обробив я весь участок повністю. Тому підготовив якби до цих холодів, чуть-чуть укріпив її. Зараз пройдуть також ці холода. Десь, не знаю, десь середа, четвер, мабуть, знову буду обробляти. Ще, ще раз і все. І вже будемо чекати ягідок. Ну, оброблю я, додам бора і калію. В принципі, все. А, і мегафол ще можу додати, щоб так чисто було краще для полунички. Ну, все, дивіться. Це була розкрита, походу, всю ніч. Вітер розкрив цей участок. А, ну, а тут почорніло, бачите? Чорна, да, начебто. Почорніла. Зараз подивимося, що тут.
Трохи, да, прибило. Тут прибило, була розкрита. Але не все. В принципі, в принципі, більш-менш нормально. Ну, трохи побило, да. Трохи побило. Зараз глянемо. А ну, розкрию цю під агроволокном. Це агроволокно, нагадую, це в мене п'ятдесятка. Ні, під агроволокном красота. Да. Це я вчора не прийшов ввечері, не проконтролював. Треба було мені зайти. І вон вітер розкрив, чуть-чуть померзло. Але наче не сильно. Ще такі у нас дні до вівторка ще холодні, такі небезпечні. Тому я думаю, все буде добре. Ось так. Слава Богу, як то кажуть.